Всім доброго, мирного дня. Вітаю вас на каналі Моє Полісся. Ідемо поратися, гусі вже випустили. Мої цвіточки. Вже кричать. Хочу показати, ще цвітуть. О, дивіться. Ще цвітуть. Такі гарні. І тут цвітуть. Тут пересадила, зараз покажу. Думала, пропадуть, а вони тут посадила. Посадила тут. Хай розростаються. Моя калина, вже будемо зрізувати її. Сьогодні тут все доприбираємо, щоб було чистенько. Курочки вже виходять, а ці вже ждуть. Зараз випущу всіх і дам їсти. Деякі маленькі повтикали, які з крилами. Зараз будемо годувати, да, діти? Зараз мама дає. Насипала зерна. Тип, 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 путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Так, насипала. Хай їдять. Путь, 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 путь. Десь чорної качки не бачу. Чи я сліпа? Нема чорної качечки. Думала, що чорна качечка пропала, вона ходить собі, йди їж. Тут в мене ще одна качечка. А тут та хворенька, я їй зерна насипала, ракушняк. Всім здрасте. Як діла, мої красавці? Всі в порядочку, да? Всім добре. Що, мої хорошуни? Як вас тут? Все добре, красуни? Все рвуть пух, подивіться, скільки пуху валяється. Вже вони гуляти починають, ті дівки. Що виробляють? Що виробляють? Що, мої красуні? Здрасте, здрасте, мої дівочки.
Мої хлопчики-каліфорнійчики два. Отакі о. Це взагалі такий інтересний, така маска в його цікава, подивіться. <laughs> Що?